Всім салют, давно мене не було. Будемо міняти салінблоки рісори. Ну, чуть-чуть подуставшие, но тільки одну сторону. І клієнту достаточно. Так, все, її відкрутив. Тепер будемо знімати. Ладно, покажу далі, що буде. Чуть-чуть маді, вона вже на землі. Всього лиш чуть-чуть маді, вона вже на землі. А? Такі вони состояние. Особенно та ззаді. Вона більш пірвана. Но нічого. Зробимо як нове. Забув зняти, як її запресував. Ось, все запресували. Все замечательно, вже на місці. Будемо збирати. І кінечний, кінечний результат покажу.